Всім привіт, хто попав на таке відео. Проблема в чому? Е, був поганий запуск на холодну, інколи поганий запуск на гарячу. В чому проявлялося? Запускаєш, стартер маслає п'ять-шість секунд, аж тоді схвачує, зразу не схвачувало. Були підозри на підсос воздуха. Подсос воздуха убрали, поміняли всі ущільнюючі кільця. Е, плавали ще також обороти. Обороти вирівнялися, поміняв датчик е, цього регулятор холостого хода Р Х Х. Е, холості обороти вирівнялися, на холостих працювало нормально, але запуск так і залишився, погано запускалося. Поїхав на діагностику, мені приговорили датчик масового розходу воздуха. Кому цікаво, можу зняти відео, як його провірити. Поміняв датчик. Мав впати розхід топлива, але він не впав. Машина, динаміка появилася розгону, все нормально. Але проблема із, так сказати, запуском залишилася. Дойшла черга, вирішив провірити тиск палива в рампі. Вчора, грубо говоря, грубо кажучи, зняв штуцер і вирішив провірити тиск який. Машина хвилин десять за, як заглушена. Провіряємо зараз, чи є в рампі тиск. Нажимаємо на штуцер, а палива звідси немає. Тиску немає. І це стається кожного разу. Машина що холодна, що гаряча, тиск пропадає. Буквально там постоїть п'ять-десять хвилин, вже запустити не можна. Ну, з другого разу, коли накачуєш е, два рази ключем провертаєш, насос накачує, появляється тиск і тоді запускається. Ну, машина на газу, ну, на бензині запускається. Тоді все працює, все нормально, динаміка розгону нормальна, претензій немає. Але сам запуск спочатку, після простої. Е, зараз будемо провіряти тиск у рампі. Тиск. Ну, подивимося і від того вже далі йти. Провірити е, клапан, який тримає тиск у баку в модулі паливного насоса. І провіримо паливний насос, скільки він качає.
І так, під'єднав я манометр. Зараз буду включати два чи три рази насос і подивимося, скільки він качає і чи тримає тиск в рампі. Е, сам погано бачив, но вроді качає чотири, але ж зразу тиск падає. Зараз буду провіряти напряму, скільки насос качає, і будемо провіряти клапан чи регулятор тиску палива. Е, зараз ще провіримо, ну, накачує три і шість, е, робочий тиск три і шість чотири повинно працювати і видавати насос на працюючому двигуні. Зараз запустимо, подивимося, чи тримає тиск, коли працює двигун. Як бачимо, тиск тримає три і шість. Ну, в принципі, тиск тримається, но, наскільки я знаю, від три і шість до чотирьох атмосфер має працювати на працюючому двигуні. І так, продовжуємо діагностику. Відкрив я лючок. Ну, в принципі, думаю, всі знають, як його відкривати. Скидуєте сідушку, відкриваєте лючок. Підключився я напряму до бензонасоса. Це провірив, зараз покажу, скільки він качає. По-моєму, до дев'яти атмосфер. вісім точно. І це вже хвилин десять, може трошки більше. Тиск впав до три і вісім і тримається. Зараз вам покажу, скільки качає насос, і будемо далі продовжувати.
Мені погано було видно, але, як можете бачити, ну, вісім з половиною точно качає. Зараз буду через тройник підключатися насос і клапан і провіримо. Якщо клапан спускає, то тиск буде падати. Насос качає, насос тримає. Будемо продовжувати.
Ten minutes later.
І так, під'єднався я через тройник, е, насос і регулятор тиску. Результат я вже знаю, зараз покажу вам. Як можете бачити, насос качає, регулятор тиску несправний, під заміну. Зараз покажу, як запускається. А, зараз запустилося. Але звук, скільки клапан скидує палива. Їдемо по новий регулятор.
Two hours later.
І так, придбав я регулятор тиску палива. Іде погружний, є ще зовнішній. Зовнішній — це ті, що йдуть на рампі регулятори, з вакуумним шлангом під'єднуються. Ці знаходяться у, як він зветься? У модулі паливного насоса. Ось такий він. Зараз буду приступати до демонтажу паливного модуля. Ну що ж, приступаємо до демонтажа паливного модуля. Запасаємося необхідним інструментом. Відкручуємо гайки на шайбі, яка тримає колбу, і дістаємо. Має трубки подачі.
І з клапана обратки. Тут обережно маленькі гаєчки і шайбочки, не губимо їх.
Хіт за хітом на Люкс еф ем. Найкраще розважальне радіо.
І так, починаю діставати регулятор. Ось тут є скоба, яка його тримає. Знімаємо фішечку. Треба чимось зняти. Так як пальці великі, не влазять. Зняли роз'єм. Зараз пробуємо, витягуємо скобу. Ось скоба в нас. І витягуємо сам регулятор. А так як він не вилазить, потрібно зняти кільце. Знімаємо це кільце, можливо, видно, щоб відсунути колбу. І акуратно витягуємо регулятор. Як бачимо, тут резинки нові, тут уже підзношені і, можливо, не уплотняється. Made in Рашики. Ставимо новий.
Вставили і фіксуємо скобою. В принципі, і вся заміна. Не забуваємо надіти роз'ємчик, а він потрібно піджати трішки і надіваємо. Обережно, ще бензин є. Наділи роз'єм. Не забуваємо поставити на місце кільце. Воно є стопором. Ось так. І все. Модуль на місці. Перевіряємо, щоб всі були шлангочки надіті. Все під'єднано, всі роз'єми під'єднані, тріщин немає. І все, йдемо встановлювати назад.
Ten minutes later.
Так, зібрав я паливний модуль. Принцип збірки не знімав. В принципі, як розбирали, так і збираємо. Єдине, що зверніть увагу на кільце резинове. Якщо воно ціле, то добре. Якщо потріскане, потрібно замінити. У мене було нормальне, я залишив. Вже кілька разів я провірив, скільки качає, зараз покажу. Як бачимо, насос качає три з половиною атмосфери. І будемо слідкувати, наскільки впаде тиск. Потихеньку падає. Зачекаємо хвилин десять. І так, пройшло хвилин десять. Тиск упав до два і шість атмосфери. В принципі, тримається, не знаю, можливо, так регулятор працює. Зараз провіримо.
Насос так само качає три з половиною, але тиск падає. Цікаво, впав до двох атмосфер. Буду ще провіряти. Провірив ще кілька раз. На включеному запаленні, якщо залишити, то тиск падає до двох атмосфер. Якщо вимикати запалення, тримається десь два і шість. Збираємо все тут і будемо заміряти тиск на рампі.
Ten minutes later.
Під'єднав я манометр до рампи. Зараз будемо накачувати, запускати, дивитися, як працює. Бачимо, скільки качає, скільки тримає. Зараз запускаємо, дивимось, на якій атмосфері буде працювати двигун. Як бачимо, двигун працює на атмосфері три і чотири бара. Потрібно тепер думати, можливо, в мене такий манометр показує. Регулятор тримає на такому тиску три-чотири атмосфери. Далі слідкуємо за роботою і поведінкою машини. Якщо все нормально, продовжуємо експлуатацію. Якщо тиск буде падати на заглушенні, наступний крок – перевірка форсунок. Можливо, вони не тримають, зливають циліндри паливо.
Ten minutes later.
І так, пройшло десять хвилин. Тиск тримається на два і шість атмосфери. Не можу сказати, можливо, такий манометр у мене, можливо, так працює регулятор. Будемо далі слідкувати. Якщо потрібно, будемо перевіряти форсунки. Всім дякую за увагу. Всім добра.